Дванадцятого травня в Україні відзначатимуть День матері. Його в нашій державі відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, згідно указу президента. Це одне із найважливіших сімейних свят із досить цікавою історією. Запропонувала заснувати таке свято американка Анна Джервіс ще у тисяча дев'ятсот восьмому році. Однак в той час подія не несла такого позитивного характеру, як сьогодні. На жаль, мати Анни померла передчасно. Тому жінка хотіла, щоб діти мали окремий день, коли могли вшанувати своїх матерів. Врешті-решт, тисяча дев'ятсот десятого року отримала позитивний результат. Того ж року у штаті Вірджинія Сполучених Штатів Америки почали офіційно святкувати День матері. Після Першої світової війни День матері почали святкувати у Швеції, Норвегії та кількох інших країн Європи. В Україні День матері святкують останні двадцять п'ять років. Мама в нашій країні з давніх давен вважалась справжньою берегинею домашнього вогнища і саме тою людиною, до якої діти завжди приходили за добрим словом, порадою та допомогою.
Я вважаю, що мамі треба бажати здоров'я і щастя і остальних триста шістдесят чотири дня в году.
Кожного дня, да, а не тільки один день в році, от і все.
Да. Поэтому будемо празднувати і тринадцятого, і дванадцятого, і чотирнадцятого.
Приємно завжди, коли є свято, коли тебе вітають, коли не забувають. Тому додаткове свято це не завадить.
Квіти обов'язково. Ну і подарунки так, по можливості, звичайно.
Зазвичай я там дарую листівку, квіти, шоколад, щось таке.
Звісно, я вітаю, ну, маму і бабусю, і зазвичай ми, ну, їздимо е, кожен раз до бабусі, ну, типу, святкуємо, сидимо разом, ну, типу, з моєю мамою, бабусею, ну, сім'єю, з родиною.
Святкую, але мама не поруч зі мною. <laughs> Вона далеко, ну, трошки далеко живе. Це свято є важливим, бо мама найважливіша, найважливіша людина в нашому житті.
Обов'язково подзвонити, е, ну, якщо є можливість, то, звичайно, поїхати, відвідати.